Якось Ярослав Стельмах мені дорікнув. Сказав, ось у тебе, ти прочитала за один день Курта Воннегута, там ще когось Фолкнера грубезний том. У тебе в головах місяць лежить книжка «Гуси-лебеді летять». Я часто думаю над тими словами, які я не сказала своєму чоловікові. Чи могла я пояснити йому, що це як це щастя, яке я розтягувала, самообмежуючись, читаючи тільки дві-три сторіночки ввечері, щоб розтягнути ту насолоду. І тоді я зрозуміла, що маленьке село, та малесенька цяточка на карті району може бути центром Всесвіту, а велике, величезне місто може бути скупченням провінційності, черні і плебсу. І ще два слова. Я пам'ятаю один вечір в Ірпіні, е, була страшенна гроза. І ми всі перестрілися, Ярослав, я і Михайло Стельмах, ми перестрілися на веранді, і він сказав, відкоркував пляшечку шампанського і сказав, у нас в Дяківцях дуже полюбляли шампанське, особливо зранку. І вираз якоїсь, е, я про це писала в своїй книжці, і вираз такої м, печальної мудрості і трохи журливий погляд е, м, якось змінився і поступився якійсь умиротвореності і дитячій радості. Ось вони разом, вони вмісті, разом, і вони щасливі. І я коло них щаслива, навіть не розуміючи того, бо щастя як сонце, яке за хмарами, і його не видно, але воно є. Оце я хотіла вам сказати.
Дякуємо.
Дякую.